Доброго ранку, люба ненька Україна, доброго ранку, рідний наш дім, доброго ранку діткам усім, доброго ранку, сонечко ясне, доброго ранку, садочку прекрасний. Вліво-вправо, вліво-вправо оберніться, погляньте, один одному посміхніться. У нас весна панує на землі. В народі говорять, весна днем красна. Дітки, поміркуйте і скажіть, а чому так говорять в народі? Так, весна прикрашає нашу землю яскравими квітами, травами. Наприкінці весни, дітки, розцвітає гарний кущ, який називається калина. Калина є один із символів України. Саме про цей символ український письменник Тарас Григорович Шевченко написав чудовий вірш, який називається «Зацвіла в долині червона калина». Пропоную вам, дітки, послухати уривок цього вірша та дати відповіді на мої запитання. Тож сідайте зручненько та слухайте уважно. Зацвіла в долині червона калина, ніби засміялась дівчина-дитина. Любо, любо стало, пташечка зраділа і защебетала. Почула дівчина і в білій свитині з біленької хати вийшла погуляти у гай на долину. Ось, дітки, ви й прослухали вірш. Поміркуйте та скажіть, а хто написав цей вірш? Правильно, український письменник Тарас Григорович Шевченко. А як називався вірш? Правильно, вірш називався «Зацвіла в долині червона калина». А зараз пропоную вам трішечки пограти. Я вам буду читати рядки з вірша, а ви будете доповнювати їх словами. Зацвіла в червона, ніби засміялась дівчина. Любо, любо. Пташечка зраділа і почула дівчина і в білій з біленької вийшла погуляти у гай на долину. Молодці, розумнички!
Добре, що наша країна має такі чудові вірші. Це гордість нашої України. За бажанням, дітки, ви можете вивчити цей вірш і розказати його своїм друзям. А свої враження, які ми отримали від прочитаного вірша, ми можемо передати їх у малюнках, де можна намалювати гілочку або кущ калини. А я дякую вам, дітки, за увагу. До побачення, до наступних зустрічей!